Ну, задача була поставлена зайти в город і зачистити здання, там, де були орки. Це, можна сказати, як якийсь район п'ятиэтажки. А возле цієї квартири там була трансформаторна будка. І так як орки з лісу наступали, вони дійшли тільки до трансформаторної будки. Вони просто хотіли далі зайти, але в них трошки не вийшло. Ну, як завжди. Коли нам сказали цю задачу забрати, достати інформацію побільше, там документацію, радійки, таке все. Вот. І суто назад вернутися. Слава Богу, все було нормально, ми це все спрацювали, без всяких потерь. Наше командування, ну, в захваті, що все хорошо зробилося. Вот. Коли ми отрабатували, то були обстріли. Работав 120-й, арта, танк. Саме більше було дронів, а саме більше це і півішки були. А коли ми виконали завдання, я вже відходив на евак, то ми ще попали в наступ. З трьох сторін орки почали нападати, теж там прикурили нехреново їх. От. Це було днем, задачу виконали. От, документів не було, було радіостанції. Я зайшов в квартиру, обдивився місцевість нормально. От. Я просто знав, з якої сторони зайти, як мені краще було. От. У мене товариш позивний Мілкий, він прикривав мене. По цьому всьому було видно, коли вони заходили, і наша, ну, чи наш дрон, чи півішка влупила. І вони просто вспіли, ці двоє, вскочити в яму, ну, типа в нору, і залізти в трансформаторну будку. А ті троє так і коло неї лягли. Ну, там просто нора, ну, типа як стіна, дивишся знаружі, вроді здорова, а як заходиш туди, воно менше. І він просто тако в одну залазить, і половина тіла стоїть від ноги до пояса, а від пояса до голови завернуто. І там ще один. Половина була в їхній формі, а половина була в нашій формі, піксельній. Я спочатку хотів взяти його в плен, витягнути за ноги. Що я його не витягував, бо він міг просто тримати гранату десь в броніку або в руках, і коли би я його витягував би, я би і він би згорів би. Бо вони же ж теж не здаватися в плен, підриватися таке. О. То я просто, ну, зачистив його, то і все. Зробив свою роботу і все. Якби пощаду просив би, то да, то ще півбіди. Знаєте, коли людина вже поняла, що їй капець, вот, і там починає Матюки гнати трохи. І рикати. От. Мова в нього руська була, це точно, бо він кричав. Там навіть флаг був русський, ну ці шеврони. Ну просто тільки то, що зеки. По татухах там все, я бачив, це все зоновські татухи, бля, видно, що зеки. От. Да, було гранатомети, були там сучки, був пекач, ну пекач вони ще по дорозі там профукали його. Калаші були модернізовані, АК-12, от. Багато було бронебойних патронів. Ну, група була заражена. Вона знала, куди вона йшла. Якщо в групі снайпер, пулемет, автомати, і то все. Ну, типа, заражені йшли. Це, извиняюсь за выражение, дураку понятно, що ДРГ яке заходило. Вот. Ну просто, я ж кажу, на мою думку, вони хотіли зайняти здання, просто сидіти, от, і запускати своїх ззаді. Але я ж кажу, не повезло їм. В кожному оркові в карманах були всякі ампули, там деякі голки, шприци, таке. Ну, коротше, наркота, я так поняв. От. І ленточки. Типа, якщо він там тюбик, то він ленточку надіває. От. Ну, у них на руках не було, було тільки в карманах. На мою думку, чи вони так роблять, ну, типа, що в кармані, бо коли вони вже розуміють, що якщо там в плен попадуть чи ще щось, от, вони просто надівають, що ми думали, що вони там ну, типа, заражені цими, блін, болячками. А на самом деле я подивився, та група була, ну я б не сказав би, що вона там худа, якісь там, блін, не знаю, там бомж якийсь чи ще щось, там вони були нормально, по фізо в них там проблем не було. Вони почали, ну тоді ще я знаю, що вони почали вчити нашу мову, ну, типу, більш-менш нормально. Там, допустим, хоча б, ну, там абзац сказати або пару речень по-українськи, щоб, типу, в довір'я до нас войти. Але ж теж, ну, понімаєш, там запитаєш щось там по-другому, він почне говорити і вже понімаєш, що то не наш.